В Україні триває посівна. Незважаючи на непросту ситуацію на прикордонній Сумщині, сільгоспроботи проходять і тут. Шосткинська громада теж наповну включилася в посівну.
Наразі вже посіяно 10 949 гектарів, що становить 44% до плану. Наразі завершено вже практично посів ранніх зернових культур. Найбільше висіяно пшениці ярої 3427 гектарів, овес 1720 гектарів, гірчиця 650 гектарів. Також присутній горох, проса, люпин і ріпак.
Також активно розпочаті роботи з посіву соняшнику, якого вже посіяно більше 3600 гектарів. І розпочато посів кукурудзи на зерно та силос для галузі тваринництва.
Галузь тваринництва за підсумками першого кварталу утримується на рівні початку року. Великої рогатої худоби отримується 2674 голови, що складає на 62 голови менше від початку року. В тому числі корів отримається 1282 голови, що є на 16 голів більше від початку року. За 3 місяці поточного року отримано приплоду теля 227 голів. Реалізовано 915 центнерів м'яса та надоєно 20 217 центнерів молока.
Займайтесь допомогою аграріям, щоб їх не всіх, скажімо так, забирали з поля. І домовленість із поліцією, що якщо треба рухатись, то заранше поліція повідомляється, і всі рухи аграріїв для забезпечення весняно-польових робіт будуть організовані.
З робочими в аграрному секторі наразі дійсно дуже складно, але не переливки сьогодні і безробітним, для яких пошук роботи у військовий час став неабияким викликом.
Протягом квітня до Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості роботодавцями подано 70 вакансій. Це в 2,5 рази, на жаль, менше, ніж у довоєнний період. Працевлаштовано протягом квітня 69 безробітних мешканців нашої громади. Зважаючи на таку складну ситуацію на ринку праці з працевлаштуванням, за вашою ініціативою в травні організовані ще громадські роботи спільно з управлінням житлово-комунального господарства для 30 безробітних громадян нашої громади. Вони будуть займатися благоустроєм території міста, прибиранням кладовищ. Це ще додатково до тієї бригади, яка працювала в квітні. В травні вона теж буде працювати.
Микола Нога зауважив, що внутрішньо переміщених осіб, які залучаються до такої праці, треба підтримувати і надавати їм ширший перелік робіт на користь нашої громади.
Вони з задоволенням виконують ці роботи.